сімдесятитрирічний черкасець уже сім років не викидає зламаних та непотрібних речей, а складає їх на подвір'ї. Сусіди скаржаться на сморід, а контролюючі служби неодноразово виписували штрафи. Проте чоловіка це не спонукає навести у дворі лад. До черкаського Плюшкіна навідалися наші кореспонденти. Відра без дна, старий холодильник та купи одягу.
Що значить не люблю?
Таких речей безліч на подвір'ї Віталія Ілліча. У дворі дідуся ніде яблуку впасти.
Що на під, під мене ж хата малофруктові, банки, повикидати.
На землі, під стінами та на деревах скрізь розкладені речі. Їх черкащанин збирав сім років.
Тут є що цінніше.
Каже, все знадобиться в господарстві.
Для мене цінніше все. Що я повинен викинути, як це ж бачите, воно ж це, це ж не сміття. Що поприносили?
Речам чоловік знаходить застосування.
Ну, є ну, а що, хіба це щось
Дошки, перекладені поліетиленовими пакетами, поставив під хатою, щоб утеплити стіни.
зле?
А пружини з ліжка поклав під деревами, аби кури не розгрібали землю.
Це але в мене є гантелі, те все, але я поки... Я що я буду викидати, воно ж може, це не сьогодні, а завтра може пригодиться. А якщо є ж і родичі, треба ж вивезти на дачу десь чи щось покласти, це треба все купувати. А так, що я буду викидати, то, що, як кажуть, коштує гроші.
На цьому список використання речей завершується. Купи одягу, побиті вази та дитячі іграшки. Все мокне під дощем на подвір'ї. Дідусь свої дивацтва виправдовує економністю. Проте сусіди його думку не поділяють. Розповідають, у державній службі на сморід з подвір'я скаржилися неодноразово. У міськвиконкомі наголошують, чоловік зносить речі зі смітників і на зауваження відповідних служб не реагує.
Неодноразово туди виїжджав інспектор, попереджав власника домоволодіння навести порядок у дворі. Жодного реагування на наші попередження немає, тому ми притягли його до адміністративної відповідальності у вигляді накладання штрафу за от такий безлад. І що дивно, людина взагалі не визнає своєї провини. Ну, навіть не провини, а вона навіть не визнає, цей чоловік навіть не визнає е, таких дій. Він говорить, що ті всі речі йому потрібні, ті всі речі йому, він їх використовує щоденно в своєму побуті.
Дачу палату.
Психотерапевти пояснюють, вини дідуся насправді немає і покарання гривнею не спрацює. Віталій Ілліч із того покоління, коли зламані речі лагодили та зберігали, а не везли на смітник, наголошує психотерапевт. Його бажання збирати речі спричинене психологічним станом.
Ну воно ж не охолоджує.
Таких людей необхідно лікувати, і це мають робити родичі.
Використовуємо і голковколювання, і психотерапію, і гіпнотерапію, тобто є і трансактний аналіз, і гештальт-терапія, там, і, можливо, там от голотропне дихання, що ми проводимо, щоб стерти цю модель, тому що це домінанта, яка є в біокомп'ютері, і вона заставляє цю людину, тому що, хоч він і не хоче, але він говорить, потрібно. Це ритуал свого, свого роду поведінки.
Життя так побудовано ж.
Чи вивезе черкаський Плюшкін всі речі із двору на смітник, невідомо.
Ну, та що сьогодні, там же ж ліки.
Нині він почувається затишно у своєму світі. І неважливо, що його оточує непотріб.
Ви знаєте, скільки зараз навіть оцей?
Яна Лимаренко, Анатолій Бойчук, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Ну, ліки одне.